Вітаннячко, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і сьогодні у нас четвертий день турніра «Кривава битва п'ятизіркових без синіх». Оборонка тримається в А. Хм. Якщо чесно, такі нападають. Ого. А що це таке? А вони не будуть там перебивати міньйонів самі собі, точніше паразитів. Ну, Джипсі Денджер, коротше. Все, все, все з тобою зрозуміло. Так, погнали. М-м, так. Так, так. Так, і ось так. Угу. Погнали, швиденько відіграю, да буду відпочивати. Ну, ясно. Все, все ясно. Донаторам підкручують. Так, цікаво, що я тут взагалі зможу скласти? Ну, давайте там зелені. Угу. Червоні хрін там. Зараз будуть уже... Чи вони будуть перебивати? Зараз ми подивимося, що вони взагалі будуть робити. Вони перебивають друг друга. Так. Що мені потрібно? Е, мене не врятує та трійка червона. Ну, так, звісно, врятує. Так, ми без хіла граємо, да? Знімаємо цю всю каку, бачили? Мегапаразит не з'являється. Ну, так як я, в принципі, і думав. Треба познімати це все. Давайте спочатку цею. Потім цею. М-м.
Так, чекайте, в кого краще вдарити? Дві двісті. Коротше, давайте ось так. Там все одно супротив. п'ятсот, горіння маленьке. Тому ось так. Так, іди в дупу зі своїми паразитами. Там трієчка червона і будемо закінчувати. Навіть, ні, уже четвірку збили. Але трійка лишилася. До побачення. О, ми проти них воювали. Ось недавно буквально. На безхіловій. А це навіщо? Ну вона дебаф такий серйозний може повісити. Так, добре, погнали. Не хочу нічого міняти. Сюди. Сюди. Далі щось червоне треба. Так. Зеленого у нас немає. Давайте ну ще разочок ось так. О! Червоне є зато. Щось трішечки познімаємо, бо то вже стрьомно. Е, цього доб'ємо. Хут, хутраджана. Ну що ж ти? <laughs> Бачили, по скільки полетіло? Ай, жах. Так. Так, можна ось так долбанути, ось так долбанути. Вона там все одно не вляжеться, да, та сопля фіолетова.
Можна було атаку докинути собі. І ти не реснися, бо трішечки турнір не той. Далі. Ви що? О, Істамбул, і з цими воювали. Теж недавно. Де ви цих овочів набрали? Давайте поки що зелений підготуємо, а ми його вже підготували. Червоненький хочу та й хотів та й забрати. Це, звісно, трішки неправильно, але потрібно щось знімати цих паразитів, бо зараз буде нам ой, дуже як неприємно. Червоного, на жаль, нема. Е, я без червоного не вивезу. Та ні, все це залив. Якщо зараз нічого не вилетить, випадково не де. Ну, геть і близько немає. О. Ну, пізновастенько. Да, пізновастенько. Спочатку цей, бо це і двадцять дев'ять. Угу. Та треба сюди ж і бити.
Ще ось так зробити. Ось зелений. Ну, хоч когось, може, врятуємо. Але це буде не Регін. Так, я знаю, хто точно буде спати. Спати в нас буде Лікуй. М. Ну, тут червоний треба шукати. Ухиляється, вони горять. Лікуй має догоріти. Блін, не догорить. Фігово. А я ніяк його не можу підцепити червоним там якимось. О, є червоний. Ми ловили лікуя, не поміг він нікуя. Ну, чесно, я думав, що мені тут а, дубця. Знов два болтара... Бартоломяу. Чи Мю. І Регін. Регін по центру. Що б нам могло допомогти? Ну, брати Гаторку і прибирати Рагріма, мені здається, я, я їх не повбиваю, а може повбиваю. Але тоді барда потрібно брати.
Ні. Можливо, замість одної Регін взяти щось інше. Що ми візьмемо? Мар'яну? Там зелених немає, щоб Мар'яну брати. Давайте, може, будемо їх і палити, і морозити. Ось так. Ого, відразу. Ну і чудово. Погнали тоді сюди. А знов таки ці грьобані кутки не, не підуть в сон. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Взриваємо. Ну, давайте блокувальницю прибирати. Ладно, вони двоє від'їхали. І Аканта хорошо попала. Давайте якось так. Ну, бімбу я зробив, а підривати нема що. Ладно, і так доб'єм. Щось новеньке. Короче, пошли. Хм? Хм-хм. Так, добре, там приїхала.
Як він умудряється заповільняти так? Моя може долбити в одного. Вона що вона? А ні, вдвох. Я думав, вона в одного й долбить. Мені чотири потрібно червоних. Ладно, давайте я канту хоча б зарядим. Мінус п'ятдесят. Так, добре, що хоч зелена не маже, вона заповільнення. Коли встигла? Я не подивився. Що мені потім з бімою робити, як він зарядиться, то буде весело. Давайте їх підпалимо. Три хода. М-м. Ну, будемо надіятися, що щось то попаде. А, стоп, а вона що, також не промахується, чи що? Ладно, потім подивлюся, щось я читав, читав і не знайшов. Не буду затягувати час. Не надо біму заряджати. Ну його. тисяча сімсот. Оце вони наробили. Наробили хріні, бля. Молодець. Я не знаю, як проти тих Арамісів буде грати. Не проти Араміса, а проти тієї сім'ї. Так, добренько відбилися, швиденько, без поразок, де й чудово. тридцять третє. Ну ладно, це пів одинадцятої тільки що пішов я віддихати, коли викладу, не знаю. Вам дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.